Так, одинадцять тридцять підйом. триста метрів від, від собаки вже вийшла на мене. Великий лисовин. Ух, величезний, червоний. Так, зараз побачимо, де він буде втікати. Він поле не піде. Йшов своїм лазом, я нормально стояв. Але тут може бути і дві лисиці. Пес так якби жене іншу. То самець точно. Так. Я її, її жене, жене до мене. Бляха. Тепер буде тяжко мені її. Вона вже мене побачила, зараз буде тікати великими кругами. Ладно, поки що зупиняю. Зараз побачу, чи перетне її там, чи вийде, вийде туди, вона вискочила.
На сколі. Чуть проніс. О. Туда, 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 туда. Заливай. Тут, тут, тут. Заливай, тут, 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 тут. От ти дурак. Сюда, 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 сюда. Тут пішла, тут, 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 тут. А то шукай, тут, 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 тут. Ну, баран. О, там, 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 там. Тут, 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 тут. Тут, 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 тут. О, там, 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 о, там, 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 там. Во, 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 во. Давай, давай, давай. О, во, во, во. Во, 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 во. Ще далі, певно, пішла. Сюди, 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 сюди. Во, во, там десь пішла. От бо він. Хочу його підправити. Великий лис був. Ту-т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 у. Туди. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Де ж вона втікала? А ту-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 ту. От дурачок, видиш, бляха, я гірше зробив, чим. Та як все. Блядь, не хочу. Не розумію, що я його наставити на слід. Ладно, зараз сам не. Так само на зайця. Хоч наставити, він, блін, від тебе втікає. Нема довіри. Мало полюється собакам. Зараз він його виправить, десь він тут. О. О, є. Десь чи вискочить звідти чи ні? Чи ні? Пішов в поле. Блядь, зараз він піде зовсім зовсім інше угіддя. Нічого, сьогодні ми попробуємо поганяти, скільки вдасться. Не буду собаку знімати. Поки що зупиняю.
Не встиг. Так, поки що зупиняю. Зараз він піде там великий масив, там будемо знімати. Пес його відшукує, а я підозріваю, що він тік в діру. Тут діра є. Зараз побачимо. Чи він його підгубив, чи лис пішов в діру. Коротка робота. Я на треку собаки. От лисичка понурилася. Раз. Походила, походила. І от її діри. От вона понурилася. От тут і лисича діра. Свіжі сліди. Ще й собаки сліди тут біля того. А хтось тут був викопував лиса. Хтось його був тут викопував. Хто тут такий міг бути? Але лис не побоявся. О. Все, кінець. Коротка робота.